Всім доброго дня! Сьогодні окрему увагу приділю ось цьому штамбу, так як принаймні зовні в нього найкраща завантаженість врожаєм з-поміж усіх сортів, які є на ділянці. Це восьмирічний маточний штамб. Українська селекція, сорт корончатий. Вже третій рік поспіль закладає гарний врожай. Кожна гілка з великої кількості горіхів. Позаминулого року зібрав з нього 2 кг 600 грамів сирого горіху, в минулому році 4 кг. Ранній по достиганню сорт. Горіх осипається вже приблизно 5-7 днів. Сьогодні 5 вересня. Зараз буду збирати горіх і зважу. Побачимо, яким буде результат в цьому році. Врожай корончатого з даного штамбу повне 25-літрове відро. Частина горіху на дні без плюски. Горіх очищений, виповнення ядра. Доволі часто трапляються подвійні ядра, приблизно кожне 15 або 20 ядро подвійне. Округла форма, середній розмір, з боків горіх сплющений. Вага сирого горіху 3,5 грами. Зважу вагу горіхів. 4 кг 700 грамів. Восьмирічний маточний штамб, сорт корончатий.